Голосуванням у Великобританії та Нідерландах сьогодні розпочались вибори до Європейського парламенту, які завершаться 25 травня в Італії. Мешканці 28 країн обиратимуть представників, які претендують на 751 місце в Європарламенті. Термін повноважень євродепутатів – 5 років, які визначають майбутнє лідерів ЄС та курс, яким далі йтиме Європа. Депутати обираються за пропорційним принципом, у залежності від населення тієї чи іншої країни. Лише 60% громадян ЄС вірять у міцність і майбутнє Євросоюзу, що може спричинити низьку явку виборців. Більше про настрої та сподівання у Євросоюзі далі Ярина Матвійчук.
Близько 400 мільйонів людей із 28 країн Євросоюзу, що мають право голосу, цими днями візьмуть участь у події, яку оглядачі назвали наймасштабнішою в історії спробою презентувати справжню демократію.
The issues at stake are very important.
Питання, що стоїть перед нами, є дуже важливим.
Europe in an economic slowdown, no sense of immediate recovery in any areas.
Ми маємо Європу з економічним спадом і немає відчуття зростання у жодній галузі.
So we have a Europe that really needs a new sense of direction, a new lease of life.
Європа потребує нових підходів. Ми сподіваємося, що новий парламент принесе цей новий подих, якого так потребує уся Європа.
And we're hoping, really, that this parliament will deliver.
Для багатьох європейців Євросоюз та його інституції сприймаються як неефективні та забюрократизовані організації, які потребують змін. А сам Євросоюз громадяни звинувачують у нездатності вийти з економічної кризи.
Kein Mensch bezahlt gerne für andere.
Ніхто не любить платити за інших. Політики намагаються нам сказати, що ми, німці, повинні платити за бідних греків. Але це нонсенс. Врешті-решт, наші податки йтимуть не фермерам у Греції, а грецьким або німецьким банкам.
Крім економіки, на вибір європейців вплине також міжнародна політика, як то події у сусідніх із ЄС країнах. Зокрема, російсько-український конфлікт, розповідає професор Лондонської школи економіки Патрік Данліві.
I think it will be perhaps influenced by things like the Ukraine crisis and the possible resurgence of a Cold War of sorts between the EU and Russia.
Я думаю, на вибори вплинуть такі речі, як криза в Україні і можливе повернення холодної війни між Європою та Росією. Думаю, що багато людей у східноєвропейських країнах дуже серйозно вважають Європу силою, яка повинна захистити людей і принести мир.
I think on a lot of Eastern countries there will be people who are thinking very much more seriously about
Згідно з соціологічними дослідженнями, оприлюдненими цього місяця, 52% респондентів у семи європейських країнах підтримують політику Євросоюзу. Найбільше громадяни нарікають на те, що політики їх не чують, не знають потреб звичайних людей. За прогнозами соціологів, на цих виборах європейці продемонструють хвилю підтримки правим або лівим радикалам, які зможуть зменшити повноваження ЄС і реформують торговий блок, або ж зовсім можуть скасувати зону вільної торгівлі. Ярина Матвійчук, Голос Америки.